Валя, назви, як, будь ласка, як називається це місто?
Ольгорд.
Місто Ольгорд, а місто, в якому Валя в українській волонтерській групі, яка називається «Січ», з українками шиють ноші для наших воїнів, поранених, і відправляють на фронт.
Так. І мішечки для розмінування шиємо. Такі мішечки для розмінування.
Так.
В ці мішечки вкладається е, якась камінюка, щось важке, на мішечках пришити гудзики чи ще щось. І ці мішечки на в- таку мотузку чіпляються, кидаються і тягнуться, і е, підривається якась там, якщо розтяжки є, воно чіпляється за розтяжки, щоб хлопці не наступали, то
Таким чином, українці в Норвегії, як можуть, волонтери допомагають нашим воїнам, українським захисникам.
не тільки. Ми гроші збираємо, шкарпетки плетемо, е, речі дівчата купують для військових, машини, дуже багато машин відправляється. За один раз може бути шість штук. Не тільки ми збираємо, різні регіони на ярмарках е, самі збирають, донатять, і потім купується багато машин.
А меценати якісь є?
Є меценати Норвегії, є багато норвегів, і вони дуже вболівають за Україну.
Продовжуємо мандрувати, вивчати місцевості. Ось тут, вздовж річки, і бачу невеличкий навіть водоспад попереду. Якраз ми туди направляємось. З цієї сторони скелясті обриви. Дуже цікава місцевість. Ніби й місто, хоча невеличке, але все ж таки дика природа, і ми вже милуємося ніби цих скандинавських горах. На мою думку, це місцева футбольна команда.
Біля цих холодних вод озера є перевозна сауна. Ось так вона виглядає. Судячи по всьому, тут можна по ку ар коду домовитись про її використання. Ось вона в вигляді такої бочки. І пірс, лавочка, пляж. Все зроблено так, щоб люди могли відпочити. І попаритися в сауні, і вийти на берег, і поплавати. Тут навіть плавають моржі, ну тобто люди, які плавають в зимній період. А ось іде вже і морж, який зараз буде купатися. Там хлопчик, ми його ближче знімемо. Як ви бачите, будиночки прямо стоять на воді. Під будиночком гараж для човника і озеро, з якого витікає річка. Хлопчик, який тільки що покупався і вилазить. Ай! А ми зараз можемо тільки помилуватися цим пляжиком, на якому є чудові дві скульптури. Я думаю, діти не тільки пісочком тут бавляться, але й залазять на цих баранців. Да, а ось... Нарешті ми прийшли, де відбувається гуманітарна допомога, де українці згуртувалися і допомагають фронту. Називається ця організація «Січ». Отут все є для роботи, для життєдіяльності. Що роблять дівчата? Дівчата тут шиють оці м'які ноші. Ось так вони виглядають, ці ноші, на яких поранених воїнів побратими або медсестри виносять з поля бою. Раз. Раз. І оце, мабуть, вони отак на плечі. Це ми розкручуємо ноші. М'які ноші. А, отут.
Це причіплять. А оце, а оце ось так.
Отут, да.
Бачиш? Це ні, це люди отак Ну, я ж і кажу, що так люди.
Угу.
І отак.
Прапори з автографами. Отут саме і відбувається та допомога, яка йде на фронт. Це не тільки ноші, тут і маскувальні сіті, тут і збираються гроші на авто. От на цих машинах дівчатка шиють все, що треба пошити.
Молодцы, да?
Для життєдіяльності, ви бачите, тут є ціла така виставка речей, які пов'язані з фронтом. Це команда хокейна з Харкова. Надіслала їм фото з автографами. А футболки цієї команди хокейної, бачите, з підписами. Подяки, як ви бачите, ще подяки, книжки видатних людей. В даному випадку, бачите, Жадан підписав книжку.
Це не було, я скажу. Це перед Різдвом, хоча б.
Жадан – сучасний український поет і письменник, харків'янин, пише про сучасне життя в Україні, в Харкові. Отут є цікаво, це залишки ракет, наприклад, оця москальська ракета прилетіла в Дніпро в свій час, бачите, і залишок цієї ракети передали. Оце падло, дивіться. Правда, тут яйця здорові, я не знаю, чого з яйцями, я б його тут зобразив би абсолютно без яєць, бо воно ховається в бункерах. Тут кухня, як ви бачите, Валя, яка в цій січі теж працює. Вона зараз готує нам чай. Поки дівчата готують перекус, чайок, бо ми цілий день по холоду ходили, покажу вам, як готують свічки окопні тут. Ми на своїй роботі приготували минулого року чотири тисячі свічок. А тепер подивимося, як це робиться в Норвегії. З оцих різних огарочків. Парафін розплавляють. Остання сіль кам'яна з того родовища, яке розбомбили москалики, дурбелики. І сам магазин. Коли виїжджають на ярмарки, то оці всі речі продаються, а гроші йдуть як гуманітарна допомога. І тут ви бачите різні сувеніри, навіть цукерки українські, жовто-блакитні. Ось така краса, ручна робота, ляльки-мотанки і різні сувеніри, бісероплетіння, гердани, браслети. І зараз ми будемо тут пити чай. Нас гостинно запросили. Готуємо стіл для чаювання. Вперше бачу таку систему рукомойника. І зараз я вам покажу, щоб включити воду, треба підняти ось таку клавішу. Вверх, вода починає текти. І це, мабуть, гаряча вода. Друга така штука. Ага.
А потім закривати. Отак.